А чи знали ви, що задля того, щоб будь-яка жінка була з вами дуже щасливою, вам, як чоловіку, потрібно вміти поєднувати в собі 4 важливих фундаментальних ролі? Перша роль – це захисник. І ми тут говоримо не стільки про вміння захистити свою дружину фізично від якоїсь зовнішньої небезпеки, це потрібно, але здебільшого тут мова йде про те, що ви вмієте захищати свою дружину від стресу, від складних завдань, від якихось великих проблем. І ви, як чоловік, не боїтеся приймати важливі стратегічні рішення, радитися з дружиною, але рухатися вперед і бути, так би мовити, першим номером в сім'ї. А інколи роль захисника полягає в тому, що вам потрібно обмежити негативний вплив від інших людей на вашу сім'ю. А ще буває ситуація, коли цей негативний вплив походить або від вашої мами, або навіть від вашого найкращого друга. І для вас це може бути ситуацією неочевидною, але ваша дружина від того може дуже сильно потерпати. Друга роль, яка потрібна кожному чоловіку, це функція друга. Коли ви насправді вмієте слухати свою дружину, коли ви вмієте підтримувати її, коли ви плануєте час разом, коли у вас є спільні цінності, коли ви допомагаєте їй, коли ви захищаєте її, турбуєтеся і робите все для того, щоб вона поряд із вами могла відчувати себе зрозумілою, прийнятою, коханою, щоб вона відчувала, що вона для вас в пріоритеті і ви приділяєте їй певний час. Третя роль, яка всім нам потрібна, це роль коханця. І, на жаль, більшість чоловіків, вони дізнаються щось про секс і отримують, так би мовити, сексуальну освіту саме через порнографію. І чим більше чоловік дивиться порно, тим складнішим і трагічним стає його сексуальне життя з дружиною. Тому що порнографія настільки нівечить і настільки спотворює уявлення про те, що має відбуватися в ліжку між чоловіком і жінкою, що з часом чоловік дуже сильно сідає на цю іглу, тому що в ліжку з дружиною все відбувається зовсім не так, як на сайтах 18+. Це призводить потім до того, що жінка не хоче з ним сексу, хоче його зовсім чуть-чуть, дуже рідко, чоловіку потрібно це набагато частіше. І через те, що чоловік насправді є поганим коханцем, але його самооцінка і його сприйняття себе ніколи не дозволить визнати це, це призводить до того, що сексуальна дистанція між чоловіком і дружиною стає дуже великою, і сексуальне життя стає відкритою травмою, відкритою такою раною в сімейному житті. Ну і четверта роль – це роль забезпечувача. Це ситуація, коли чоловік вміє достатньо заробити грошей для базових потреб своєї дружини, дітей, домогосподарства. Це ситуація, коли на самі важливі фундаментальні речі вистачає грошей. Якщо чоловік не може забезпечити цей фінансовий рівень, його самооцінка і сприйняття себе, його самоповага, вона падає нижче плинтуса, і, звичайно, це негативно впливає на відносини, і гроші стають одною із основних тем для постійних сварок і з'ясування відносин. Саме тому нам, як чоловікам, потрібно вміти поєднувати всі чотири ці фундаментальні ролі. Це настільки ж важливо, як для автомобіля мати всі чотири колеса. Тому що якщо автомобіль має тільки два колеса або три, він все одно нікуди не їде. Так само і автомобіль вашого шлюбу нікуди не буде їхати, якщо ви, наприклад, для своєї дружини є гарним захисником, ви є гарним забезпечувачем, можливо, гарним коханцем, але ви так і не стали для неї другом, ви так і не навчилися проводити разом час, вам цікавіше закритися по різних кімнатах, дивитися в телефон, в комп'ютер і не проводити час разом. Саме тому, навіть якщо ви виконуєте інші функції, всі окрім друга, але ви так і не навчилися бути цікавими один для одного і проводити час разом, то загалом ваша сім'я нікуди рухатися не буде. Саме тому нам важливо поєднувати всі ці чотири ролі одночасно. Якщо ви розумієте, що ви хочете стати таким чоловіком і щоб ваша дружина була дуже щасливою з вами, я запрошую вас на курс, який у нас так і називається «4 ролі». І деталі цього навчання ви зможете знайти під цим відео. Побачимося там.